Але після повномасштабного вторгнення ми 24 на 7 приймаємо військових, які не потребують хірургічного втручання. У нас знаходиться, по-перше, це наші військові, які страждають на алергічні захворювання, які стали більш важкими, бо важкими, які мають ускладнення і які в гострому стані ми лікуємо. Чому вони стали важкішими? Тому що наші військові на фронт, на нулі, я кажу, да, вони знаходяться в окопах. В окопах внизу глина. В глині розмножується активно клещ домашнього пилу. А на поверхні є що? Ще як грозді, як виноградна лоза. Це амброзія, це бур'яни, які посилюють симптоми алергії. І тому всі військові, які пішли тільки з алергічним ринітом, вже повертаються з бронхіальною астмою. Ті, які пішли, у нас дуже багато добровольців, які мали бронхіальну астму до початку війни, вони пішли з легкою, середньою, важкою, але прийшли вже дуже з важкою формою.